Доброго дня! Вітаю усіх і бажаю натхнення! Перед вами нова колода, що створена на основі картин Ієроніма Босха. Нагадаю, що сам Ієронім карти Таро не малював. Його творчість надихнула Атанаса Атанасова. Ось ця колода, ми з вами вчора на неї дивилися, так? І також Тревіса МакГенрі. Його ми з вами вже знаємо по колодах Окультне Таро та Таро Янголів. Чудові колоди, які спонукають до вивчення демонології та, якщо можна так сказати, янголології. Але сьогодні у нас ось така чудова колода. Да? Ми бачимо чудову, ярку, таку яскраву коробку блакитно-сріблястого кольору. Дивіться, як вона блищить гарно. Ось. Так, з написами назви колоди, ім'я автора та видавництва. Випустили у життя цю красуню майстри друкарні Ріпол. Так, ось така цікавий дизайн бокса на дві стулені дверці. Ось так. Магнітна застібка, чутно, да? Ось так. Чудова і всередині малюнки, і дуже гарна сама якість коробки, то дуже красива. Знаєте, оце відкриття колоди нагадує, як в дитинстві була передача «В гостях у казки». Так, що ж у нас за казка у цій скринці? І так, ми маємо з вами чудовий мануал. Дивіться, яка гарна книжечка. Так? Обкладинка досить товста, повнокольоровий друк. Також ми бачимо фонові малюнки, так? І зображення арканів. Дуже вона цікава, інтересна, але вона написана на англійській мові і вам треба буде її перекласти. Бо без книги ви взагалі не зможете розібратися з цією колодою. Тому важливо зробити переклад і порозумітися з арканами, бо вони так і залишаться для вас гарними малюночками. Так, що далі в нас? Приємна для візуального сприйняття. Такі занадто навіть товсті сторінки. Виглядає дуже чудово, приємно, красиво дуже зроблено. Ось тут є, дивіться, є про автора і є напис про художника самого, да, митця, який саме малював ці картини, Ієроніма Босха.
Тут є також опис кожного аркана з малюнком. Цікавий опис, вам обов'язково треба його вивчити. Ось, наприклад, барон, який розбиває велику ягоду. І ми бачимо двох чоловіків, які розбили цей великий плід і тепер зможуть скуштувати маленький зсередини. Але по ітогу вони залишаться ні з чим. В книзі автор описує картини, з яких взяв образи для арканів. І ось тут наприкінці книги є опис цих картин і де вони зараз знаходяться, у якому місці, де можна на виставці їх побачити. Це і уклін волхвів, і свято в яйці, алегорія хтивості та обжерства, немовля Христа на прогулянці, смерть та скрапа, рушення каменю, чарівник і багато-багато інших. Кожен аркан описаний автором з позиції глибинного смислу. Тревіс пов'язав систему Вейта з творчістю Босха, висловивши свої почуття до арканів та висвітливши саме темні боки арканів, які, знаєте, вони як алегоріями розказані. Кожен оцей переклад вам дасть таку, наче притчу або казку, або алегорію. Ця колода дуже цікава. Давайте перейдемо до арканів. Ось така стрічка блакитна. Далі дивимось. Зріз чудовий, блакитний. Він просто ідеальний. Ось так я спеціально одягла назад нову стрічку. І давайте з вами подивимося на аркани. Пройдемося по старших арканах, і, як ви бачите, вже назва тут не класична. Перша карта, або, ну, вона не перша, вона нульова, але перша в колоді – це мандрівник. Ми з вами звикли, що це шут, але це в цій колоді мандрівник. Далі маг. Маг називається здібності. Далі жриця – це буде володарка терору. Імператриця тут в колоді Діва Марія або Богородиця. Імператор – король Сходу. Дуже цікаві образи, цікаві малюнки, приємно брати в руки. Ось така, дивіться, оборотня сторона. Карти плотні, чудові, мені подобаються. Вони будуть дуже довго з вами співпрацювати. Матове покриття, то не буде ніяких перешкод при зйомках.
Далі, Ієрофант, тут в нас хірург. Ось так, да. Закохані вони є закохані, як ви бачите. Три персонажі на карті, так? Далі, а от колісниця – це вже у нас іде обман. Сила – це незнання. Далі, так, далі у нас іде це відлюдник, да, це освітлення. Колесо фортуни – це стіл достатку. Правосуддя – товкач квітів. Дуже цікавий аркан. Насправді я з цим арканом <laughs> досить довго працювала, щоб його повністю зрозуміти, але перечитаєте мануал, і вам дуже багато стане більш-менш ясно. Наступна це у нас вісельник або повішений, це хлопчик в бочці. Смерть, мабуть, у всіх колодах вона і є смерть. Далі помірність, як ми пам'ятаємо, але в цій колоді це рай. Диявол називається спокуса. Далі у нас вежа. Вежа тут, бачите, у кожної карти автор дав свою назву. І це річка в пекло. Зірка – мрійник. Місяць. Ось місяць. Це у нас брайлівський лицар або поразка. Сонце, немовля Христос. Суд, сходження благодатного. Ну і світ, він і є світ. Суд сходження благодатного і світ класично, як і у всіх колодах. Далі ми з вами трошки розберемося, що система не є класичною. І тут в нас є, дивіться, ягоди, ось вони. Далі будуть птахи, далі будуть ось ковзани, далі в нас мечі, наступні ось це посудини, далі книжки і монети. Ось вони. То, як ви бачите, система трошки не така, як у Вейта. І ще, що цікаво, що тут у нас іде перший паж, дивіться, паж ягід, далі лицар, далі барон, наступна принцеса, королева, король, так, ось король і туз. Ось такі цікаві карти. І кожен аркан описаний автором в позиції глибинного смислу. Тревіс пов'язав систему Вейта з творчістю Босха, висвітливши темні боки арканів притчами та алегоріями. Ця колода мрійна і одночасно трохи кошмарна. Як ви бачите по арканах, не всі малюнки зайдуть кожному, бо це, скажімо, не кожен зрозуміє глибину цих арканів. Колода складна. Небагато є митців, чиї роботи здатні шокувати, вражати і захоплювати глядачів протягом понад 500 років. Але хто зіткнувся з Босхом, його картинами, він вже не буде байдужим до його творчості. Ієронім Босх має репутацію геніального божевільного і великого митця своїх часів. Його унікальний стиль привів до того, що він став першим сюрреалістом у період художників-реалістів. То він був новатором свого часу. Відомий окультист Тревіс МакГенрі старанно видалив сцени і персонажів з творів Босха, щоб створити оцю філософію традиційних карт Таро. І перед нами постала чудова, надихаюча колода, яка не схожа, ну, на мій погляд, на жодну, яку ви коли-небудь взагалі бачили. То ця колода буде, знаєте, вона така надихаюча, вона дуже яскрава і не кожен зможе її зрозуміти. Я б сказала, що вона, знаєте, така проста, як відкрита книга, але книга по квантовій фізиці на китайській мові. Часом вона трохи жартівлива, як колісниця, да, карта, там, де товкач квітів, така цікава, да? Іноді вона захоплююча, але завжди вона яскрава своїми образами і сюжетами. Дуже цікава, вона не є клоном Вейта, але гарно утримує в собі класичну схему та головний змістовний посил системи арканів. Сказати, що я в захваті, то нічого не сказати. Бо ці картинки, вони такі, знаєте, милі кошмарики, да? Відкривають внутрішній світ людини, її мрії, сподівання, таємні бажання, з іншого боку фобії, комплекси, страхи і навіть трохи збочення. Ви бачите, що карти зроблені дуже цікаво. І система, яку треба опрацьовувати не один день. Вони, знаєте, вони дуже гарно будуть працювати з вами на консультаціях з бізнесу. От як би це не було складно, але для бізнесу ця колода буде дуже цікава, дуже легко відкривати таємні почуття і сторони. А також колода буде працювати на взаємовідносини, відкривати те, що всередині людини. Вона буде робити це легко і впевнено. Тільки для цього треба її опрацювати. Вона ніжна і шокуюча, вона чесна і пряма. Карти дуже чудового такого змісту, чудової якості. Мені ця колода імпонує. Я не знаю, зайшла вона вам, чи сподобалась вона вам. Цей подарунок мені зробила Наталя. Дуже велике дякую, бо колода цікава, чудова. Кожен сюжет, кожен персонаж, кожна деталь має свій зміст. Я не можу впевнено сказати, що вам вона сподобається, але скажу з впевненістю, новачкам у таро з цією колодою працювати буде важко. Бо треба знати все ж таки базові значення Таро Вейта, і тоді ви зможете вже на основі класичної системи розібратися з цією колодою, бо вона така авторська. Тому я буду чекати від вас коментарі, ваші враження від колоди, враження від відео. Також чекаю на відгуки і не забувайте ставити лайки. Тому підписуйтесь на канал, записуйтесь до мене на курс Таро Вейта. Він дуже повний, дуже цікавий, з прямими і перегорнутими арканами. А також є окремо опрацювання практики на таро, де я навчаю, як правильно ставити питання, як правильно зробити свій розклад і як працювати з людьми. Ось така в нас сьогодні чудова колода. Дивіться, яка вона гарна, вона досить товста, якість неперевершена. Ну, як у Ріпол усі колоди. І ось така чудова коробка. Бажаю вам успіхів. Пишіть мені, чи сподобалося вам відео, чи сподобалася вам колода. А я бажаю вам успіхів, натхнення і здоров'я.